Сьогодні Міжнародний день рибалки. Тисячі наших співвітчизників ще у п'ятницю увечері вирушили з вудками до річок та ставків. Мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків з них навіть не підозрювали, що тікають з дому для відзначення міжнародного свята. А ще сьогодні день взяття Бастилії. Принаймні для тих, хто на рибалці, він не пройде марно. Головне вудки не брати і з автобусу не виходити.
Якщо порахувати усі свята в Україні, то їх більше двох сотень. Це і професійні, і релігійні, і політичні, як давні, так і нинішні. Здебільшого ці свята і відзначають, і придумують у містах. У селах свят набагато менше. Вони існують тисячоліттями і прив'язані до аграрного виробництва. Чому? Он, бачите, ті городи. Всі вони здалеку охайні, а скільки слід було бур'яну вирвати і виривати. Не до свят. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
Жнива в серці України Черкащині. Бездоріжжя в радість. Волинський джебфест. Головне доїхати. Свинський інтим. Просимо дітей прибрати від екранів.
Кукурудза якраз почала цвісти, пилок буде падати вниз, формуючи качан. Кукурудза – це пізні зернові, вбирати будуть восени, а по раннім молотять вже по всій Україні. Жнива вступили в найактивнішу фазу.
Для жнив непогода кепсько, а за сприятливих умов інша проблема із зернозбиральною технікою. Хоча навантаження на один комбайн значно збільшилося, жнивна кампанія проходить поки що без проблем. Першими почали і закінчили молотити ранні зернові кримчани.
Крим не є показовим для ринку зерна, тому що, на превеликий жаль, цей сезон для Крима щодо зернових не є зовсім вдалим і показники достатньо низькі. А і ми тут ставимо завдання більше навпаки підготуватися і сформувати помольну партію для того, щоб не було коливань цін на борошно і на хліб у період тринадцятого-чотирнадцятого років.
Нині активна фаза жнив триває в центральній Україні. Черкащина символічно розпочинає обжинки керівник області.
Ви знаєте, дійсно в цьому році жнива стартували у нас на два дні раніше, ніж у минулому році. І на сьогоднішній день, аби не та погода, яка була, дощі, які заливали Черкащину, то ми б мали б більші, як кажуть, здобутки. Ну нічого, ми теж, як кажуть, раді тому, що є. На сьогоднішній день двадцять три відсотки вже е, території, яка засіяна, вже обмолочено.
Е, Маємо гарні вже результати і по ріпаку, і по пшениці, і по іншим культурам, які вже були обмолочені.
Одне з господарств регіону – Нива. Більше трьох тисяч гектарів орної землі, половина під зерновими, середня врожайність на круг під п'ятдесят центнерів з гектару. Однак виникає інша проблема. В період жнив трейдери намагаються до мінімуму збити ціни на зерно, щоб заробити на селянах максимум коштів. Відтак керівник підприємства зерно продавати не поспішає.
Витримаємо трохи це, і по- подержимо місяців два-три, може й півроку це, і хай ціна буде нормальна, будемо продавати. Людям зараз будемо давати е, по меншій ціні, по такій, як зараз, а продавати трошки пізніше.
Нині вже не дев'яності роки. Агропідприємства наростили м'язи і не продають зерно перекупникам за безцінь. Тим більше селам допомагає держава.
Мы вчера проводили специальную нараду, договорились о комплексе мер, чтобы цена была стабильна.
У держави кілька основних важелів не дозволити обвалити ціни. Профільний міністр Микола Присяжнюк запевняє, що всі вони будуть задіяні.
По-перше, ми щоденно інформуємо регіони, сільгоспвиробників, які прогнози цін на практично на весь маркетинговий рік. Сьогодні Національний банк і ми разом з Національним банком завершуємо законодавчу і постановочні документи по ф'ючерам, щоб можна було хеджувати е, свої контракти, угоди. І наступне, звичайно, це держава, присутність держави шляхом закупки інтервенцій через аграрний фонд і продовольчу зернову корпорацію, що, до речі, доказали свою ефективність попередні три роки. Тобто ми даємо індикативи цін і таким чином даємо сигнал сільгоспвиробнику, які справедливі ціни на новий урожай тринадцятого-чотирнадцятого років.
Однак слід зважати і на світові тенденції. За оцінками експертів, цього року в світі буде один з найбільших врожаїв зернових. Природний маятник завжди коливається то густо, то пусто. І це відбивається на зернових цінах. Відтак перед Україною постає завдання працювати над створенням потужної зерноакумулюючої бази, де можна було б зберігати зерно у врожайні роки, накопичуючи його і реалізовувати на ринку в період неврожаїв. Уряд береться до відновлення зрошувальних систем, а відтак до збільшення виробництва зерна. Міністр агрополітики Микола Присяжнюк під час робочої поїздки до Криму заявив, наразі відомство розробляє інвестиційні проекти для модернізації зрошувальних мереж. За прогнозами урядовця, оновлена система поливу лише у Криму та на Херсонщині дасть змогу збільшити виробництво овочів та зернових щонайменше втричі.
Путем инвестиционных проектов разработать модернизацию всей оросительной системы Украины, а это много ни мало два с половиной миллиона гектаров, которые увеличат производство в три-четыре раза. Тем более современное капельное орошение, она дает эффективность и в себестоимость, и эффективность в выращивании. Так что вот здесь как раз правительство в аграрном секторе в этом сегменте обязано и взяло на себя обязательство выполнить эту работу.
Цьогорічний урожай стане одним із рекордних за роки незалежності завдяки збереженню озимих у доброму стані, розширенню посівних площ, внесенню міндобрив, а також належному захисту посівів, вітчизняні аграрії планують зібрати до п'ятдесяти чотирьох мільйонів тонн зерна, що на вісімнадцять відсотків більше, ніж минулого року. Про це повідомляє Мінагрополітики України. В цьому році обсяги врожаю будуть більше, ніж середні за останні п'ять років. Для того, щоб жнива завершилися в оптимальні терміни, на поля вийдуть понад п'ятдесят шість тисяч зернозбиральних комбайнів. Також за потреби уряд готовий вивести додаткову техніку в регіони. Уряд планує розбудувати заготівельно-збутову мережу протягом найбільших десятьох років у межах ініціативи «Рідне село». Роботу планують розпочати зі збирання та збуту молока і поступово розширювати асортимент. В містах будуть організовані пункти збуту сільгосппродукції. Подібний досвід вже започаткували на Волині. Така форма організації заготівлі та збуту даватиме можливість селянам та фермерам збільшувати закупівельну ціну.
Зернову кукурудзу, звичайно, будуть збирати восени, а ось та, яка на силос, зараз слід косити і вже заготовляти його на зиму. Головне при заготовці – це щільно його утрамбувати, аби видушити звідти все повітря. А силос – це, звичайно, тваринництво.
Свиноферму за радянських часів навколишні села по запаху відчували за десять кілометрів і працювало на них сотні людей. Щось і додому обов'язково тягли. Зараз ситуація інша. Київська область, Гурівський район. Одна з шести свиноферм сільськогосподарської асоціації. Навіть в пологове відділення допуск більш поблажливий. Тут доводиться навіть труси зняти.
Вхід на ферму тільки через душову, далі комплект чистого одягу, роздягайтесь та заходьте.
Ця ферма збудована за данськими технологіями. Дотримання санітарних умов доведено до абсолюту, однак виправдане. Технолог ферми сам чотири роки вчився в Данії, там давно вирахували економію.
Заходи санітарної безпеки на найвищому рівні, тому що ви знаєте, що і класична чума, і африканська чума, а також безліч інших захворювань навколо ферми. Тому люди проходять карантинний контроль щоранку, вони купаються, змінюють одяг. Також ви побачите безліч дисбар'єрів, також дисковриків. Це забезпечує стовідсотковий карантинний контроль та не попадання жодних інфекційних захворювань на територію ферми.
Зараз це підприємство має замкнений цикл, як кажуть, від лану до столу. Тобто на двадцяти тисячах гектарів вирощують майбутні корми, власний завод їх переробляє, відгодовують пацьок, є й торгівельна марка, під якою вже в магазині можна придбати свіжину. А починалося все з тисячі гектарів.
Свиноводство началось с две тысячи пятого году, года, когда был э, заложен первый э, свинокомплекс э, в Переяслав-Хмельницком районе.
Вот, э, было завезено поголовье изначально из Дании, э, все технологии европейские.
Тутешні свині – потрійний гібрид, який піднімає рентабельність і дає в наших умовах оптимальну свинину. На початках завозили племенних свиней з-за кордону, тепер вже мають власну високоякісну генерацію.
Це датська селекція, датська технологія вирощування свинини. Використовуємо батьківську лінію хряків дюрок. Ви бачили їх на відео. Це хряки дуже із сильною м'ясною кондиціями, м'ясними кондиціями, сильна батьківська лінія. Також використовуємо свиноматок гібридних пород еф один, це скрещення йоркшира з ландрасом або навпаки ландраса з йоркширом. Ця порода відрізняється великою кількістю поросят в гнізді, гарною молочністю, а також гарною продуктивністю.
Зараз унікальні кадри, сподіваємось, якийсь там комітет з моралі не сприйме за порнографію. Це запліднення свиней. Розчаруємо, нічого едакого ви не побачите. Перед свинками ходить хряк і щось там ніжно їм проникливо шепоче. А в цей час зоотехніки стрибають на свинці і лагідно її чухають. А тут вже опоросилися, температура в приміщенні оптимальна і регулюється комп'ютером. Щохвилини спеціальний пристрій охолоджує і зволожує повітря. За рік кожна з шести ферм дає до тридцяти тисяч поголів'я. Цих поросяток переганяють вже до іншого загону. За сто вісімдесят п'ять днів вони виростуть в повноцінних свиней, а ці за тиждень будуть вже на прилавках.
У нас все начинается с полей, э, переходит, естественно, э, на комбикормовый завод, где мы э, изготавливаем комбикорма для животных, далее кормим наших животных, э, дальше мы забиваем, и, естественно, это все переходит в торговую марку непосредственно на прилавок уже конечным потребителям.
Да, ферма може здатися унікальною, якщо згадати радянські, але ці данські технології вже пройшли випробування часом. Навіть бойлер на соломі власного виробництва. Перший зразок завезли в Україну, а потім почали за ліцензією виробляти самі.
Сейчас на данный момент у нас каждый свинокомплекс отапливается такой установкой. На каждом свинокомплексе порядка пятнадцати тысяч квадратных метров. Плюс, естественно, горячая техническая вода, ну и, естественно, душ для людей. <clears throat> Вот, значит, такая установка нам экономит ежегодно одна порядка шестисот тысяч гривен в год.
Є нюанс. Раніше ферма такої продуктивності мала не менше півсотні працівників, тепер достатньо дванадцяти. Є проблема – кваліфіковані кадри. Не всі працівники тут місцеві, навіть охорона, бо радянська звичка, що охороняє та й маю, на цьому підприємстві не працює.
За п'ять місяців дві тисячі тринадцятого року експорт вітчизняних овочів зріс на п'ятдесят три відсотки. Загалом за цей час Україна експортувала сто тридцять чотири тисячі тонн овочів. Окрім високих врожаїв, такому активному нарощуванню експорту овочів сприяє розбудова тепличних комплексів та сучасних овочесховищ. Завдяки цьому споживачі мають змогу придбати свіжі овочі за прийнятною ціною протягом року. Болгарські фермери вивезли городину в центр Софії та висипали просто посеред міста. Аграрії невдоволені засиллям імпортних овочів на місцевих ринках. З відчаю фермери написали листа у Міністерство аграрної промисловості, однак, окрім обіцянок від чиновників, нічого не дочекалися. Тепер землероби вирішили вдатися до суворіших заходів. Тим часом в Україні ціни на овочі стабільні, зокрема завдяки державній програмі розбудови оптових ринків, де аграрії можуть без посередників продавати власну продукцію. Молоді овочі борщового набору зараз на оптових ринках майже на третину дешевше, ніж у крамницях. Уряд продовжуватиме підтримку розбудови сучасних овочі та фруктосховищ по всій Україні. Так, протягом найближчих двох років з'явиться шістнадцять сховищ на сто сорок тисяч тонн.
Справжній дикий степ можна назвати повноцінною природньою аптекою. Кажуть, що ми не знаємо всі властивості трав, а якби знали, то, певно, і лікарень би не було.
Білоцерківська обласна дитяча лікарня. Особлива гордість – відділення для немовлят. Складні випадки – профіль закладу. Часто виїзним неонатальним бригадам доводиться колісити областю. Якщо не можна надати допомогу на місці, везуть до Білоцерківської лікарні.
Наша лікарня була створена для надання високоспеціалізованої допомоги дитячому населенню Київської області. І завдяки цьому у минулому році ми досягли найкращих показників своєї роботи. Рівень малюкової смертності був знижений до п'яти цілих вісьми десятих, що є у два рази нижче порівняно з минулими роками, роками і найнижчий по Україні.
Такі умови не в кожній столичній лікарні. Окремі палати, де мама і немовлятко поруч, хоча деяких розділяють пластикові бар'єри. Недоношених немовлят адаптують в спеціальних кувезах.
Все необхідне обладнання для виходжування новонароджених дітей, особливо недоношених дітей. Це кувези, це фотолампи, пульсоксиметри, ліжка з підогрівом, концентратори, які дуже важливий елемент нашого виходжування, тому що в нас кисень виробляється із повітря, ми не залежимо ні від яких джерел кисню, ми можемо надавати респіраторну підтримку новонародженим дітям в режимі вільного потоку до десяти літрів за хвилину. Це дуже-дуже важливо для виходжування дітей з дихальними розладами і дітей Недоношених, яких, яких теж є проблеми із диханням.
До цього хлопчика особливе ставлення і не тільки з боку лікарів. Мама називає його поважно Костянтин Олексійович. Зараз від серця відступили переживання, не в останню чергу завдяки турботам персоналу.
Умови дуже хороші, не тільки в палаті, а й у всій лікарні. Ми дуже раді, що ми сюди попали. Персонал дуже професійний, уважний, чуйний. Доглядають дуже хорошо. Ми маємо все, що ми мали б в утробі. У нас виходить, що ми ж недоношені. Дуже, ми дуже задоволені. Вже ми ростемо, надіємося, що скоро попадемо додому.
Самі лікарі вважають характерним показником відсутність скарг, а головне – смертності, і стукають по дереву. Звичайно, найсучасніша техніка без грамотних лікарів дива не зробить. Головний скарб лікарні – колектив. Вдалося зберегти найкращих фахівців. Робота важка і відповідальна – тримати в дбайливих руках життя немовлят. Корпоративний дух тут сильний, хоча гарний лікар на вагу золота все ж відпускають двох на кілька днів до Миколаєва для участі у всеукраїнському конкурсі аматорського мистецтва.
Не журися, дівчино.
На Рівненщині жителі десяти прикордонних сіл десятиліттями ходять за ягодами та грибами у сусідню Білорусь. Раніше, щоб дістатися тамтешніх лісів, селяни вставали нелегалами. Тепер прикордонники та влада обох країн пішли на зустріч людям і відкрили три сезонних пункти пропуску із необхідних документів, паспорт та перепустка на право перебування у прикордонній смузі. Ближче до шостої вечора люди повертаються додому стомлені із синіми від чорниць руками та губами. На велосипедах повні ягід, берестяні кошики.
Для всіх, я кажу, ніхто не обіжається, всім, всім добре. Всім добре. Набирає, є, є, нема, скільки там. Ну, слава Богу, нормально набрали, чотириста рублей, то непогано.
Захаращений та забур'янений город означає, що в тій хаті вже ніхто не живе. Але прикро тоді, коли такий город і хата жива. Це означає, що діти залишили своїх батьків, втекли з села далеко в місто і забули їх приїжджати. А бути самотнім у селі набагато важче, ніж в місті. І докір це не тільки таким нерадивим дітям, але й державі.
На Полтавщині соціальний захист людей похилого віку, тих, хто колись воював або розбудовував нашу країну, серед пріоритетів. У кожному районі діють територіальні центри.